Так, доброго дня. Я сьогодні знаходжусь де? Я знаходжусь на нашій будові в ЖК ПаркСайд. Зараз тут трошечки ведеться робіт. Це в більшості благоустрій. Я хочу вийти назовні. Приїхав сьогодні сюди для того, щоб записати відео про те, що там відбувається зараз в інформаційному просторі. Це просто дурня якась. Я розлого пояснив, що це просто використовують людей проти самих цих самих людей. Так, ми зараз йдемо з вами на зовнішній двір. Давайте покажу, що зараз тут відбувається. Довстановлюють щось по квартирах, чую, щось перфоратором працюють, я так розумію, доставляють деякі радіатори. Давайте розкажу по тому, що зараз відбувається. На цьому тижні завершаться зміни в дозвіл, і ми зможемо вже подаватися на здачу в експлуатацію. Єдине, що нас поки що тримає, це оцей дитячий садочок. В ньому доробляють деякі перегородки. Після того, як дороблять перегородки, ми вже зможемо спокійно доробити інвентаризацію. Бо інвентаризація, наскільки я знаю, по першій і другій секції вже готова, тому всі клієнти, яких цікавлять, які ж все ж таки в них вийшли розміри квартири, ну, хоча б глобальні, чи не треба доплачувати, хоча у нас там такий нормальний плюс-мінус люфт стоїть по пів метра, по метру, по півтора, то, в принципі, ви можете вже задати своєму менеджеру, він запитає в нашого керівника відділу, в якого вже ця інформація є. Так, бачимо, що зараз чомусь нікого нема на арештуваннях. А, ні, є, працюють, просто небагато людей. Працює, просто небагато людей. У нас залишається одна захватка зараз без утеплювача, друга і он третя. А, і четверта біля входу, бо вхід, я вже казав, буде робитися останнім через те, що на вході є нюанс, пов'язаний з тим, що ми через нього зараз робимо благоустрій всередині будинку. Так, ну тут, в принципі, з минулого разу так багато змінилося. Фактично погрунтовано так і залишилось. Фактуру ще не нанесли на оцей бік. От. Якраз. Мене питали, до речі, люди, що на рахунок монолітників. Не вийшло нам нормально домовитися з монолітниками. Давайте я вам трошечки 0,5 зроблю. Не вийшло домовитися з монолітниками минулими. Були в них до нас претензії, в нас до них претензії. Ми вирішили, що ми почнемо потихеньку процес переходу на іншого підрядника. Ну, це якщо вам дуже прям цікаво, чому там то вони є, то їх нема. Фактично йде заміна однієї бригади на іншу. Я так розумію, що Вже в майбутньому ми будемо працювати трошечки з іншими людьми. Я не знаю, чи повернемось ми колись до цієї компанії, але поки що, наскільки мені відомо, там ось саме так. Так, ну сьогодні бачимо, як не дивно, чомусь дуже мало людей. Сьогодні нібито вже не свято, вже четвертий день Пасхи, навіть не третій. І у нас там одна людина там, дві людини там, три там. Так, про дозвіл я сказав. Виходить, що в травні буде 100% вже здача, тому що нас вже нічого не тримає. Перегородки ми доробили. В принципі, по фасадах домовилися, що ми доклеїмо той об'єм пінопласту для того, щоб мати можливість ну, показати закритий фасад. Ну, в принципі, це і усе. Так, по другому будинку, зараз на нього переведусь. По ньому доробляють потихеньку моноліт. Вже нова бригада, нові люди. Їх не так багато. Що хотів ще вам показати? Хотів показати, як виглядає якийсь умовний там, як виглядають роботи зараз по деяких квартирах, яких зараз роблять внутрішню відділку. Це от оздоблення саме white box. Зараз одну хвилинку. Запитався зараз прораба, де зараз роблять white box. Він каже, перший, четверта секція, каже, і в третій теж роблять. Я зайду. Давайте я вам зайду в третю, покажу. Що туди трошки складніше зайти, я дуже рідко її показую. Я покажу крайній під'їзд, не середній, а крайній. Ближній до мене. Опа. Я вже тут кільця намотав. Так, це у нас третій під'їзд третьої секції. Що у нас тут? Чи є тут відкрита ця квартира, закрита? Це кладовка, це ліфт. Тут бачимо, стяжка зроблена, набраний гіпсокартон, ще не пошпакльований. Це є перший поверх. Пішли наверх, будемо дивитися, що на інших поверхах. Нагадую, що ми завжди зверху виходимо вниз. Огородження вже всі стоять, плитка вже вся на місці. Огородження на вікнах теж стоять. Лічильники всі на місці. Показую. Слаботочка теж. Так, десь там я чую радіо, а це говорить про те, що, скорше за все, там є наші працівники, які роблять цей white box.
Ось так виглядає двір з третьої секції. Величезний двір. Так, це третій поверх, тут теж закрито. Ну, з плюсів в ваші квартири ніхто не заходить. Так, а тут. Так. Показуємо. Ага. Поштукатурено. Місцями Ні, тут ще штукатурка тільки. Це ще штукатурка. Отут шпаклівка, а отам штукатурка. Тут ще підробили під те, щоб щось виправити. Електрика на місці. І тут. А там, бачимо, якраз роблять в трьохкімнатній квартирі. Куди є шпаклівка. Доброго дня. От, затягують шпаклівочкою. Тут штукатурка, але вона ще поки що не є шліфована, от видно. Воно після того, як дороблять шпаклівку, почнуть відшліфовувати, все це підготовувати під пофарбування. Стики вже заробили. Ну от, в принципі, тут так. І квартира 77 квадратів. Тут зараз буде радіо. Угу. Перенесли розетку. Так, перепрошую за аудіо. Воно дуже гучне. Ну, от з третього поверху йдуть роботи вниз. А це вверху працюють хлопці наші по воді чи по котельні. По-моєму, по котельні щось роблять. Якийсь дріт розматують. Так. Так, поїхали назад. Ну от, в принципі, то, що ми і казали, спочатку доробимо повністю під'їзди для того, щоб мати можливість здатись в експлуатацію, тому що в експлуатацію дивляться під'їзд, внутрішнє оздоблення саме квартири зараз не проговорюється, тому що це вже наша ініціатива зробити було white box. До речі, така цікава штука відбулася. От, дзвонить клієнт, по-моєму, з Дніпра. По-моєму, та, з Дніпра. В понеділок, це другий день Пасхи був. Я якраз був черговий.
І він дзвонить, питає, а скільки коштуватиме буде оцей ваш white box дозаказати? Я кажу, ви знаєте, він входить в вартість. Люди до сих пір не вірять в те, що оце перше оздоблення по квартирах ми робимо за свій рахунок. Ну, мається на увазі, це є не за свій рахунок, а це входить в вартість квартири. Тобто ми досягли такої собівартості, що ми можемо людям зробити першу частину роботи по оздобленню квартири. Ми робимо за людей таким чином і убезпечуючи під'їзди від оцього постійного розбиття, коли носять матеріали, від сміття і від великої кількості шуму, тому що при встановленні перегородок, роботі з штукатуркою дуже це шумні роботи. Отаке. От, що вам ще розказати? В принципі, нічого нового про цю ситуацію з бійкою між, не бійкою, там, перепалкою між Сокільниками і Львівською міськрадою. Ви можете почитати, подивитися окреме відео, яке сьогодні вийде також на цьому каналі. А так, в більшості все добре. Єдине, що мене трошечки бентежить, небагато людей на об'єкті. Там монолітники йдуть. Але все одно небагато. Тобто, я думав, що швидше люди приїдуть. Я так розумію, що вирішили, що там понеділок, вівторок вихідний, нащо на середу, четвер виїжджати. І, так розумію, будуть вже з наступного понеділка поприїжджають вже всі бригади, поки що працюють тільки місцеві. Ну, така ситуація. Очікуйте гарних новин, будуть тільки гарні новини. Не беріть близько до серця те, що пишуть журналісти, тому що вони, на жаль, не відповідають ні за свої слова, ні не перевіряють інформацію. І, на жаль, у нас все таке, до речі, в цій сфері, не тільки там в нашій країні, просто в цій сфері дуже так поганенько. Все. Так, з вами був Сидорський Максим. Всім до побачення, па-па. Так я зараз виглядаю. Все, щасливо, до наступних зустрічей на Парксайді.